Цієї. Я вважаю, що там, де тисячі людей, які все своє життя витратили на перебування в тюрмі, на вчинення злочинів, насильницьких злочинів, вони ж не можуть змінитися за один день. Тобто вони просто переміщаються з одного місця в інше для того, щоб робити те саме, що вони робили. Що це значить те саме? Вживати наркотики, вбивати людей, гвалтувати один одного, намагатися вижити, вижити через те, що ти вбиваєш своїх там якихось тих, хто знаходиться ближче до тебе, посилати тих, хто помре сьогодні, а ти завтра. Тобто, ну це стандартна взагалі діяльність Росії: помри ти сьогодні, а я завтра. Тобто це єдиний принцип, за яким вони живуть.
Коли ви говорите робити те саме, то вагнерівці роблять в Україні те саме, що вже відпрацювали в інших країнах, чи тут інший підхід?
Ну, дивіться, взагалі мій колега Андрій Заблоцький, він каже, взагалі Російська Федерація – це одна велика тюрма, це одна велика зона. Люди, які там живуть, вони, можливо, вони розуміють, що вони не ув'язнені, або вони відчувають, що вони не ув'язнені. Але оці всі тренди, там АУЄ, да, Арестантський уклад єдіну, всі ці, вони говорять про те, що це ста сорокамільйонна зона. Тобто ці люди там живуть за законами зони. Закони зони говорять, як ще один мій колега Валерій Пекар каже, умрі ти сьогодні, а я завтра. Тобто це закони виживання на зоні, що сьогодні я зроблю все, щоб вижити, а завтра прийде завтра, я іншій людині буду казати, умри ти сьогодні, а я завтра. І так я виживаю. Один день, завтра, післязавтра і так далі, тому подібне. І всі люди, які живуть з таким майндсетом, тобто я ж не заперечую, там, скоріше за все, там є військові офіцери, які в армії, тобто це люди, яких там а, зрощували, яким казали, ви найкращі, яким, яких, до яких ставилися з повагою, вони формували всю цю повагу. Але дев'яносто дев'ять відсотків відео, які ми дивимося, це пияцтво, це намагання втекти від реальності, це вживання наркотиків, алкоголю і так далі. Це будь-що для того, щоб якимось чином вижити в цей день, а завтра перейти до наступного виживання. Тому всі люди, які зараз проти нас воюють, це шлак. Це, ну, власне, добре, нехай там один відсоток буде людей, які, власне, хоч щось намагаються зрозуміти в цьому житті. Але люди, які прийшли з, власне, з тюрем, це весь цей шлак в кубі. Тобто, звичайно, що вони будуть робити те саме просто для того, щоб вижити, і в тому числі вбивати своїх же.
Що переважає – лякалки про Вагнер чи їхня ефективність?
Е, я вважаю, що Євген Пригожин талановита людина. Він талановитий, в ньому є оцей, власне, звірячий інстинкт, тобто він же починав абсолютно як, ну, такий, це навіть в злочинному світі, власне, серед злочинців, це гоп-стоп, це, ну, це такий, це шестерка і так далі.
І те, що він, оце прикмета часу, що в період путінізму він став популярним. Тобто спочатку він прислужував особисто Путіну, потім його там туди ж підвели ці злочинці Золотов, який зараз очолює Нацгвардію. А він став співпрацювати з Ковальчуками, тобто це ж вся ця пітерська ця тусовка, і таким чином він став корисним. І те, що зараз відбувається, це якась його управлінська заслуга, те, що він зміг вибудувати імперію, яка конкурує з іншими баштами Кремля. Тобто, ну, нічого собі, якби цілий міністр оборони, цілий начальник генштабу Герасимов, які все життя витратили на цю політичну кар'єру, він їм ходить, підсрачники роздає, все нормально, якби я кого хочу атакую, кого хочу там, значить. Нещодавно у нього вийшло таке е, відео, типа я балотуюся в президенти, президенти України.
України.
Да, він, але а, на одну мить всі ж, у всіх же подих перехопило. Я балотуюся в президенти, Пригожин балотується, а потім, ну слава Богу, України, звісно.
Слухайте,
Але сам факт, що він же ж може таке сказати, він, він же ж ідіот, тобто він може собі це дозволити.
більше того, закриті соціологічні росіянські опитування демонструють, що населення Росії абсолютно не проти, аби Пригожин, якщо би не президентом, то реальним прем'єр-міністром міг би бути. Це те, про що ви говорите, да, країна башта, яка, як у Фуко було, да, от країна, яка насправді є ем, концтабором, да, в'язницею з камерами, де люди виходять виключно для того, щоб отримати свою пайку.
Да.
Це потяг до «ой, дайте сильної руки», патерналізм, хай нам отець народів скаже, що робить, чи що це?
Я думаю, що навіть нижчий цей рівень, ну, якби, как бы плох тот солдат, который не мечтает стать генералом, и плох тот зэк, который не мечтает стать вертухаем. Тобто, ну, власне, та ідеологія і психологія, яка є всередині російського суспільства, вона спрямована на те, що нам потрібен вертухай для того, щоб е, нас е, тут бити, але нам потрібен хороший вертухай, якого, який нам буде подобатись. А сила Пригожина, знову ж таки, в тому, що йому дозволили цю індустрію розгорнути. В нього ж, ми ж говоримо не тільки про Вагнер, ми говоримо про дуже серйозні економічні бізнесові питання, про його присутність на перемовинах, наприклад, з Халіфою Хафтаром. Тобто це був дві тисячі, здається, вісімнадцятий рік, коли, ну, власне, хто ти такий? Тобто ти просто бізнесмен. І сидить міністр оборони Шойгу, навпроти нього сидить ватажок, значить, цього терористичного, по суті, угруповання також лівійського халіфа, фельдмаршал Халіфа Хафтар, і поряд з Шойгу сидить Пригожин. Нафта, політика, алмази, контрабанда, бюджетні потоки, політика всередині Росії, тобто, ну, взагалі внутрішня політика всередині російських регіонів, це ж завжди дуже важливо, і недаремно Сергій Кирієнко, перший заступник голови адміністрації президента Росії, він, власне, є одним з найпотужніших а, таких управлінців, які там знаходяться. І серед цього всього з'являється один колишній зек, який займався гоп-стопами і зґвалтуваннями, який отримує собі політичну позицію. А, і людей це починає жахати саме всередині, в тому числі всередині Росії. Але знову ж таки повертаємося до того, що це індустрія. Тобто за Пригожиним же ж не тільки група Вагнера, це, ну, ми тільки досліджували, це приблизно біля сотні тільки веб-сайтів, які постійно е, відвідуються. Це а, журналісти, оці воєнкори, телеграм-канали і так далі. Тобто це величезний медіа вплив на а, російський інформаційний простір і так далі, тому подібне. І саме це мене і штовхає до того, що ми повинні розглядати російську державу як держава спонсорує тероризм, Вагнер є, і Пригожин є сутністю цієї, цієї терористичної діяльності. І коли ми будемо е, говорити про те, що Вагнер – це те ж саме, що корпус вартових ісламської революції в Ірані, корпус вартових ісламської революції офіційно визнана терористична організація. І вона вбудована в державну структуру Ірану. Те ж саме відбувається в Росії. Росія – це тероризм, це терористичний режим, який спонсорує терористичну організацію «Вагнер», яка так само, як корпус вартових ісламської революції, прийде до влади, і там буде православний джихад. Але з єдиною тільки різницею, у Ірана немає ядерних боєголовок, а у Росії є.